чотирнадцять днів мовчання. Сьогодні два тижні, як опозиційний телеканал ТВА не виходить у ефір. Його колектив вже провів акцію протесту під стінами Чернівецької обласної державної адміністрації, а сьогодні журналісти приїхали до Києва. Вони мали намір іти з пікетом під адміністрацію президента, але дійшли лише до Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Із колективом телеканалу ТВА спілкувалася Ксенія Варкалець.
Вітаю, колеги. Сьогодні два тижні, як опозиційний чернівецький телеканал ТВА не випускають в ефір. Наприкінці липня на державній телерадіокомпанії міста Чернівців сталася пожежа. Вогонь втамували, обладнання, яке знаходилось на цій телекомпанії, відновили. Усі канали поновили мовлення, усі, окрім ТВА. Сьогодні журналісти, творчий колектив телеканалу ТВА приїхали до Києва. Вони провели акцію протесту під Нацрадою з питань телебачення та радіомовлення. І вони вимагали припинити цензуру та поновити ефір телеканалу.
После выборочного пожара наше оборудование вышло из строя, и после того, как мы его отремонтировали за одну ночь, нам не позволили его вернуть обратно. И концерн эр эр тэ пускает нас по очень длинному бюрократическому пути. И мы понимаем, что это сопротивление со стороны власти.
Для творчого колективу телеканалу ТВА це вже не перша акція протесту. Вони вже ходили до Чернівецької обласної державної адміністрації, а сьогодні пікетували Нацраду. Колектив телеканалу вбачає у діях, у відсутності мовлення і ефіру каналу політичний підтекст. Зокрема, Тата Кеплер повідомила про те, що їм у руки випадково потрапив документ звернення депутатів Чернівецької обласної ради до Нацради з вимогою запровадити санкції до каналу, який не виходить в ефір. І цікаво, що переважно загалом всі, хто звернувся до Нацради, це депутати від партії регіонів. Подробиці цієї історії з по-справжньому детективної історії повідомлю вже у наступних випусках. Колего.
Дякую, Ксенія. Я, власне, хотіла запитати ще про е, народних депутатів. На твоєму відео ми побачили деяких політиків. Хто прийшов на цю акцію і що, власне, вони там робили?
На підтримку журналістів сьогодні прийшли депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Це був Андрій Шевченко та Андрій Пишний. Хочу сказати, що Андрій Пишний там був точно не випадково, бо його дружина є однією з співвласниць телеканалу. І саме він нам також повідомив, що можливо утиски каналу, утиски свободи слова і діяльності, перешкоджання у діяльності телеканалу пов'язані з його професійною, його депутатською діяльністю. Колего?
Зрозуміло. Дякую, Ксенія. Ксенія Варкалець розказувала про чернівецьких журналістів, які приїхали до Києва протестувати проти закриття свого телеканалу ТВА.